Ти хто?
Іди сюди, дядя.
Откройте двери, хочу в гости к вам. Я с ТЦК, я тут не сам. Колядовать можно?
Ну, попробуйте, залякав спочатку.
А ну заходи, банда.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання.
Цьому домі
господарю побажання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Відчиняйте двері, запустіть в оселю.
Вам несем до хати новину веселу.
Всім колядникам відчиняйте двері і запрошуйте до столу, до святої вечері.
А хто це то там так тупає?
Це ж наша коза. Це наша коза, вона вже змерзла. Пустіть її до хати погріти, до неї вже копита і рога от підпадають.
Та ми ж не будемо її пускати, вона щас тут підлогу подере, вазони погризе.
Давайте ее продадим.
А давайте тебя продадим.
Да, ну не дадут ей слова спросить. Кто следующий?
Можна колядувати?
Колядуй.
Щоб в гаражі стояв Феррарі, і щоб Лексус до парі, щоб Хеннесі болталось в пузі, і щоб усе було у вас добре. Ой, ой, Боже, щось живіт болить. Дайте щось поїсти, люди добрі.
Сталася в нас пригода, коза впала, немає хода.
А що ж це робити? Треба нашу козу рятувати.
Може, скоріше давайте їй сала, а може, ложечку меду. Вона, може, танцює трошки.
Ложечку.
Так коза в нас просто акторка, вона так їсти просить. Лучше б молока давала, чим оце відрами їсти просить.
Да я вам говорю, давайте ее продадим.
А давайте тебя продадим.
А ну перестань людей на їжу крутити. Ти на один вечір прийшла, а я на цілий рік залишаюсь господарем. Можна колядувати. У новорічну тиху ніч стукає двері казка, зустрінеться з дивом віч-на-віч. Ви забажали. Тож, будь ласка, я прийшла.
Почему я в тебя такой влюблённый? А разрешите и мне поколядовать? Коля один, Коля один, а я батька один. Коротенькая курточка, дайте, тітко, бубличка, а может быть, вы нам ещё и золото дадите?
Замовкни!
Да ну что ж такое, ну что меня обижают везде?
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість Новий рік. Зі святом! Будьте здорові!
Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо Ісуса Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Всьо, ми вас вітаємо з Різдвом! Зі святом!